Тобі вже мало б бути двадцять п'ять. Ти там, де ангели, Господь тебе вітає. А вдома плачуть за тобою і мовчать. Дмитра, синочка і братика немає. Його зустріти вийшло все село. Перед героєм стали на коліна. Для мами сонце у цей день навік зайшло. Війна єдиного забрала в неї сина. Як вирок долі одягла чорну хустину. Кричала так, що чулось до небес. Сину, вставай, я ляжу в домовину. А ти життя за мене проживеш. А ще недавно чули його сміх. Як справи в тебе? Тато запитає. І відповідь була одна для всіх. Все добре в мене, і проблем немає. Він поспішав і жити так хотів, ніби боявся, щоб життя не зупинилось. Сад персиковий біля хати посадив, а ось врожай зібрати не судилось. Сестричка плаче, Дмитрика нема. Любив Марічку, був їй другий тато. Вона тепер заплакана, сумна і ангелом з небес чекає брата. Він добрим був, ділився тим, що мав, останнє до краплини міг віддати. Легких шляхів ніколи не шукав, жив правдою, як вчили батько і мати. Коли вогнем схід раптом запалав, і Україну вороги взялись ділити, Дмитро із волонтерами бійцям допомагав. Не той він хлопець, щоб вдома сидіти. Лютий, війна, гриміло і гуло. Нехай Господь благословить тебе, мій сину. Мамо, іду, щоб ворог не прийшов в наше село. Я мушу рятувати Україну. Він не ховався за чуже плече. В бою дивився мужньо смерті в очі. Та раптом, Боже, рана так пече, невже кінець? А я ще жити хочу. Упав, як колос, тіло не болить. Він білим ангелом летить тепер до раю. Почула мама серцем в оту мить. Так холодно, матусю, я вмираю. Нема Дмитра, є сльози й сивина. Під прапором вся у квітках могила. Хай буде проклята навіки та війна, і вороги, що вбили брата й сина. А на світлині він такий живий, сміливий, добрий, чесний, справедливий. Скільки в очах твоїх прекрасних мрій. Ми так хотіли, щоб ти був щасливий. Приходь у сни, до серця пригорнись. Скільки всього тобі не розказала. Не буде в нас так, як було колись. Війна тебе у інший світ забрала. Болить душа, на серці вічний плач. Де брати, щоб без тебе жити сили? Синочку рідний, Дмитрику, пробач, не вберегли тебе, не захистили.